Так, друзі, всім великий привіт! З вами Роман Шкудор. Сьогодні у нас нове відео на YouTube каналі, як завжди, кожен тиждень. Значить, сьогодні ми поговоримо про ринкові цикли. Було багато запитань стосовно якраз ринкових циклів, тобто як вони йдуть, що не завжди цикл повторюється, і це ми зараз бачимо, тому що у нас зазвичай, коли, якщо ми подивимося, наприклад, там минулі цикли от по B T C, якщо ви зараз глянете, да, от дивіться, наприклад, минулий там цикл по B T C був е, зростанням. Ось, наприклад, ми починали там двадцятого березня дві тисячі двадцятого року. І ось, якщо ми просто подивимося по монетам, бачите, все рухалось в цілому одинаково. Подивіться. двадцяте березня, консолідація, потім імпульс. Ну, дещо швидше, дещо повільніше, але загалом сам цикл, сам цикл, він був одинаковий. Зараз у нас гра помінялася. Чому це відбувається? Дивіться, чому це відбувається? Це відбувається тому, що багато грошей були перетекли в біток. Тобто у нас там капіталізація бітка просто реально дуже велика. Получається, що мільярд вісімсот, тобто трильйон, один трильйон вісімсот мільярдів, а ефіра, щоб ви розуміли, всього лиш, всього лиш триста мільярдів ефіра. У нас зазвичай є такий у нас інструмент для аналізу, це ефір е, біток. Бачите, коли, наприклад, ця пара росте, це ефір проти бітка, у нас рухається і альта. Ну, як ми бачимо, у нас в, з вересня місяця двадцять другого року ми знаходимося в такому низхідному тренді, я би сказав би. І, і виходить, що поки що цей тренд не змінювався. Він в цілому ще залишається так само низхідним, але вже є певні сигнали на те, що може помінятися. По-перше, вихід об'єму, великий хвіст. Далі момент, який цей хвіст, по-перше, друзі, викупляють. І ще один важливий момент, який якраз ми аналізуємо з графіка, бачимо, ми дійшли якраз до попередньої зони екстрем, екстремумів, це називається. Це точки, з яких було змін, зміни, змінений напрям руху ціни. Тобто помінявся тренд. І подивіться, це тижневий графік, до речі. Та, мог, мог, могли ще сюди сходити, але, друзі, якщо ми сюди підемо, то я вже не знаю, куди далі йти альті. Ну, по факту може бути інша ситуація.
Яка може бути і ситуація, друзі? Може піти біток, а альта просто з бітком, е, тобто з ефіром може лишитися на місці. От і все. Тобто, наприклад, біток там росте гіпотетично там, на сто тридцять тисяч чи сто сорок, а альта просто з ефіром лишається на місці. Тоді якраз оця пара наша, оця наша пара, вона може досягти якраз цієї зони, ось цієї. Ну, не факт, що це буде. В принципі, ми в зону підтримки вже прийшли. Тобто тут, я думаю, що можемо трошки розторгуватися тут в цьому діапазоні. І далі, я думаю, що ми все-таки маємо вийти ось так. Далі, тепер дивіться, B T C також домінація. B T C домінація теж підійшли в зону. Бачите, я для себе спеціально відмічав, зона велика тут. Ну, насправді це ще дуже там було багато, треба було зробити десять процентів. І за чого так, до речі, відбувається, друзі? Чому так біток, ну, наприклад, по домінації? Тому що дуже багато вийшло нових монет на ринок. Дуже багато. І, виходить, частина капіталізації, ну, такі як там Трамп, Меланія, нові, маю на увазі, ті, що вже великі по капіталізації, є ще десятки тисяч монет, які теж по капіталізації е, забирають частково в альти і в ефіра. І тому у нас, наприклад, бачимо, що біток там нові історичні хаї, а домінація, ну і плюс ефір там сильно не ріст, а домінація у нас всього лиш там, ну, на шістдесят один. Ми мало бути, я думаю, десь, напевно, вже сімдесят п'ять процентів, якщо б не було нових монет. А може навіть і вісімдесят процентів. Ну, насправді, я думаю, так само цей графік, бачите, він не ходить постійно, не може бути домінація постійно зростати. В будь-якому випадку домінація падає, і ми це бачили. Подивіться, тут, тут, тут і так далі. Тобто завжди домінація все рівно буде падати. В будь-якому випадку, з якої би там точки не було, все рівно домінація буде падати. Частина грошей буде перетікати в альту. І хто би там що не говорив, це циклічний процес, тому якраз цикли, вони відбуваються і так. Просто зараз цей цикл, який на даний момент є, друзі, він зроблений дуже хитро. Чому це відбулося? Зараз я вам ще поясню один важливий момент. Дивіться, по-перше, багато прийшло хедж-фондів на ринок, ну такі як BlackRock, там MicroStrategy у нас є, я думаю, ще і Morgan Stanley і так далі. Ці так само всі фонди просто інвестують, може там через той самий BlackRock. Вони прийшли працювати професійно тут. Тобто тут багато дилетантів на ринку цьому. Це не фондовий ринок Америки, де там професіоналів, напевно, сотні тисяч, якщо не мільйони. Тут нема стільки професіоналів. І тут немає централізації, тобто немає регуляції ринку. І за цього можна робити все, що завгодно. І за цього ми і побачили, що в нас, наприклад, там альта, там самий ну, віфт, один із топових там мемів, подивіться. Тобто він летів, ось починаючи з чотирьох на вісімдесят сім процентів. Подивіться, вдумайтесь, друзі, вісімдесят сім процентів Без відкатів, ну тут один якийсь відкатик був, він пройшов, при тому же, що у нас в загальному тренд там по бітку, якщо взяти, він висхідний. По альтам він варірується. Тобто я такого ще не бачив, чесно, я сімнадцятого року завжди було більш-менш якось стабільно. Зараз є певна нестабільність. Подивіться, там Ripple пройшов, там, да, Sui у нас теж тренд наверх, але якщо взяти там дев'яносто процентів, напевно, альтів, то в них тренд вниз. Насправді, він ще поки що не мінявся. Ну, є BitGet, теж монета біржі, понятно, тут так, але подивіться тут. Тут консолідація взагалі нікуди не ходила, там ар ел сі, така сама штука, подивіться. Це, я б сказав, що це низхідний тренд. Це, сказати, напевно, правильніше буде, що це просто боковик на ринку зараз. Ну, тобто це нема низхідного тренду, просто, ну, боковик, любий рух наверх, бачите, його заливають. І все. Любий рух, подивіться, так само VeChain, тут нема тренду, але подивіться, як було так само тоді в дві тисячі десятому році. Бачите, все рівно все рухалось приблизно в такому самому е, характері, я б сказав би так, як біток. А зараз, ну, Solana, понятно, ну це да, але подивіться, Solana теж пройшла історичний хай, протестили, велика свічка, об'єм, плюс хвіст, ну і залили. Це логічно, бачите, закриття не було, ну і швидкий підхід, багато пройшли, немає енергії в Solana. Можливо, Solana там сходить ще, там, ну, може бути все, може і на сто двадцять сходити в цілому. Виглядає поки що не дуже. Хоча вона може піти і проти ринку. Дивіться, зараз така ситуація є, що, можливо, гроші тут уже були, вони закуплялись, ну там, гіпотетично там по сорок, вони вийшли там, хай там по двісті, хай буде. В більшості вони можуть просто перетекти там або той самий ефір, або в якісь інші монети, які у нас є на ринку. Це таке може бути. Тому я думаю, що у нас ще по альтам ми побачимо все-таки зростання. Ну, бачимо, ну, тому що, дивіться, хочу ще пояснити одну логіку, тому чому там багато хто говорить, може не бути альтсезону там і так далі. Насправді, може він і не бути в такому плані, як ми привикли, але він буде, якийсь міні-альтсезон, типу на пару місяців, він точно буде, друзі. Тому що, подивіться, насправді, ми вже в консолідаціях по монетам стоїмо там майже, ну, буде скоро вже чуть ли не три роки, як ми стоїмо там в боковику. Не може бути, що ці ціни великі гравці отак тримали, щоб ми там сходили, наприклад, там, ну, нікуди не пішли. Для чого тоді було їх тут тримати два роки, щоб що потім? Щоб що? Щоб, і при тому ж на об'ємах, подивіться, вон та сама кава, гляньте просто об'єми. Максимальні за всю історію зараз ми об'єми тут бачимо, подивіться. От по каві, наприклад, так? Вона сильніше від ринку виглядає. Ну, для чого було тут тримати стільки, щоб що? Щоб що? Щоб потім продати в мінус чи продати в ноль? Тобто самі розумієте, що все рівно в будь-якому випадку має бути якась, ну, розподілення. Воно може не бути, знаєте, як ми привикли, наприклад, що у нас там буде ріст, падіння, потім знов ріст і так далі. Ну, наприклад, так само по тій каві можемо глянути, от дивіться, як минулий раз було. Тут вийшли сильно, вернулись, потім ще раз пішли, потім ще раз вернулись, ще раз пішли, ще раз вернулись. Зараз може бути по-інакшому, друзі. Зараз може бути так, що ми можемо вийти, там трошки вернутись, потім ще раз і все.
Ось може бути якась така ситуація. Ось може бути якось так. Тобто може не бути такий уже довгий цикл, він просто може бути довшим на накопичення, але швидше набагато на розподілення. Це важливо, це важливо. Ну, подивіться, теж альта, ну, альта, от меми, от Флокі, бачите, він сильніше виглядає. Там Док гарно виглядає, реально просто. Ну, Док, понятно, там підтримка чуть ли не Трампа самого і так далі, тому що Ілон Маск в команді Трампа, він цей проект там всіма руками вже давно, вони ще тут його піарили. І, значить, я дуже думаю, що Док, ну, сюди, я думаю, досяне, може навіть ще вище піде. Ну, бачите, сильніше, але теж злили нормально. Подивіться, ось найближча зона, в яка була ось тут. Ось, бачите, ось так. Ось ця зона екстремума, тобто розвороту. Сюди прийшли, ну, хибний пробій, звичайно. І далі ми стоїмо ось, ну, я не знаю, що тут варто це відмічати, тут розпил. Я би ще взагалі поки що це забрав геть. Насправді, можливо, я би, напевно, поставив десь, напевно, ось тут. Це найближча точка, з якої було падіння, і сюди ми приходили. Ось так. Ось так у нас є три зони. Насправді, ось одна із ситуацій. Далі. У нас по е, логіці ще бітка, дивіться, у нас не буває, що розворот іде от іменно тільки от з хая. То багато хто говорив, що все може тут на хаях, буде розворот. Насправді, я думаю, що ми зараз знаходимося ось, ось тут, якщо чесно. От моя думка, от дивіться, ми зараз знаходимося ось тут. Якщо ми візьмемо ось такий фрактал, наприклад, оцей сюди поставимо, то так само. Тут він трошки, звісно, відрізняється, але враховуючи те, що у нас прийняли і ті еф, прийшли різні фонди на ринок великі, такі як BlackRock, е, значить, і зараз гра змінилася. І подивіться, який тут теж був об'єм набраний максимальний. Тобто вони набирали ще тут, щоб ви розуміли. Потім це все, що там вже лилося в новинний е, фон, це вже все було постфактум. Тобто фонди вони ніколи не беруть, коли це все е, ліститься вже в новинах. Тобто фонд завжди бере наперед. От я впевнений, що вони брали тут, потім просто, ну, на ничку, звичайно, що, а потім, типу, о, ми там, коротше, і ті еф, все, ми набрали бітка, там, коротше, і так далі. Насправді вони купляли ось тут. Я впевнений в цьому, і ми це бачимо по графіку. Максимальні об'єми і по, по Binance. Значить, дивіться, от я думаю, що ми зараз знаходимося тут, ми пробивали тут історичний хай, так само історичний хай був ось тут. Перший раз, звичайно, його пробити не змогли так швиденько, тому що дуже багато пройшли до цього часу. Я про це говорив, що першого разу такий хай пробити буде нереально. Тобто був один хай і був другий хай. Тут два хая рядом, шістдесят п'ять шістдесят дев'ять, так, положили більшу, пробили наверх, потім вернулись на п'ятдесят, кричали там всі, що буде сорок, там тридцять і так далі. Не пішло, як завжди. Пробили ось цей хай. Ну і я думаю, що ось цей хай, він приблизно зараз знаходиться ось тут. Тобто, якщо ми підемо, як хто там говорив, якщо ми підемо сюди тестити цей хай, друзі, це вже буде все. Це вже буде злом тренду. Якщо ми зараз туди підемо, я вам зразу говорю, якщо ми туди підемо тестити цей хай, все, я думаю, що це вже нікуди вже е, в, ну, не знаю, в цьому році чи в наступному році Біток уже насправді не піде. Тому я думаю, що насправді ми знаходимося ось тут, плюс-мінус трошки-трошки довше, звичайно, це зараз все відбувається. Но не, не, варто не забувати, <clears throat> є таке правило. Чим більше ми таримося, друзі, ось тут, про консолідації, чим більше ми тут стоїмо, тим сильніше буде рух. Тому що чим більше набрали, тобто, це, що ви розуміли, щоб стояти тут, треба мати аномальні гроші на рахунку, щоб це втримати. Представляєте, скільки треба грошей, щоб тримати раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять, десять, одинадцять, майже три місяці, друзі, ми стоїмо ось в цьому діапазоні. Представляєте, скільки треба грошей, щоб втримати три місяці монету? Ну, то ж біток, там мільярд, там десятки мільярдів, якщо не сотні мільярдів треба. Тому я думаю, що ми знаходимося тут, потім ми ще побачимо ось такий рух. Там далі буде, звісно, якась колбаса, але я думаю, що такого вже не буде. Напевно, або він стане в якийсь там рейндж з зниженням, ну, враховуючи то, скільки залили грошей в біток, друзі, я думаю, що ми таких знижень, як було ось тут, більше не побачимо. Ну, хіба що, я не знаю, хіба фонди, типу, виходять, тоді так, що там було на мінус сімдесят п'ять біток, я думаю, що ні. Насправді, я думаю, максимум, що можна побачити, ну, може там мінус сорок, ну, може мінус п'ятдесят це потолок, не більше. Тобто, якщо він там піде на сто сорок, то там, в принципі, якраз оцей хай в зоні десь сімдесят три сімдесят п'ять буде наступний в циклі мінімумом наступного циклу, скажімо так. Щоб ви просто розуміли. Ось така от ситуація. Значить, що може бути ще зараз? Враховуючи, як тут стояли, бачите, може бути таке, що вже нічого не зроблять, але є ще один варіант, який я теж розглядаю, який можливий, поки що не факт, але може бути. Може бути, що ми ще зробимо ось так. Типа переб'ємо цей low, сходимо десь на вісімдесят сім вісімдесят шість і далі вже якраз буде енергія іти далі. От якось так. Оце можливий варіант, що ми от, от ці лої переб'ємо, щоб зібрати тут всі стопи, які стояли, але можливо це буде навіть з перехаєм, а можливо, друзі, і не буде. Ну, мається на увазі перехай, наприклад, там сто чи сто три. Ну, але подивіться, як тут стоять. Просто як вкопаний. Подивіться, тут тоді біток щось залили, ну, але гляньте, просто після цього зазвичай мало би там іти. Альта у нас взагалі там була, далі провалилася, якщо ми подивимося, от по монетам, ну не всі, звичайно, но після того, як от було, от одна із них теж, от віф покажу. Подивіться, така сама фігня. Віф взагалі, ну, тупо не реагує, можна сказати. Ну, я думаю, що його десь теж розвернуть. В моменті просто тут вийшов теж об'єм, і бачите, такий от, сказав би сказати, несхідний тренд, то зазвичай швидко вниз, швидко вверх. Є така V-образна формація, коли швидко дуже вниз іде, то швидко вверх. Бачите, подивіться, як тут. Швидко вниз, швидко вверх. Зараз я теж думаю, десь в моменті зупинять просто в якійсь зоні і різко розвернеться, звичайно, там ще буде треба один пробивати. Ну, от я теж малював, бачите, от по віфу приблизно як може виглядати. Зазвичай малюють погану картинку, так відбувається, ну і потім розвертають в моменті, просто коли на це ніхто не очікує. Тобто такий от варіант теж можливий. Такий варіант теж можливий.
Ну, ми, ми бачимо зараз в такому, в принципі, давці стоять, хоча подивимося, як на Пепа зараз, Пепа в нас теж є. Ну от, подивіться, Пепа, в принципі, стоїть. Йому там сильно не, як і само, як Шиба, я думаю, так само стоїть. Ну да, бачите, подивіться, навіть сюди не ходили. Хоча, я кажу, може бути таке, що ще сходять десь потестити трошки оці якраз свічки, які були зроблені третього лютого, на яких всіх повиносили. Звичайно, часто йдуть ще в зону цих лоїв, можливо, не будуть перебивати, але в зону оцих от лоїв якраз може ще ціна сходити. Це як варіант. Е, думаю, друзі, що все рівно ми побачимо якийсь нормальний е, рух по альті і по бітку, і по монетам іншим, і так по ефіру, в тому числі по ефіру. Ефір, я думаю, ще буде сильніший. Насправді, думаю, найближчим часом, тому що ось тут, коли ціна сходила була на дві сто, коли повиносили всіх, там і ліквідацій стояло дуже багато, нижче дві триста, дві чотириста, там було прям дуже багато ліквідацій. Всіх зняли в моменті, ну, сходили, всіх ліквіднули. Ну, я ще розраховував, звісно, що ефір може сходити десь сюди, і в мене там ще заявки до сих пір стоять. Е, значить, і потім якось ось так, ось так може, може вийти. Це як варіант. Можливо, він це зробить там через перехай, наприклад, от через перехай сюди, і потім ще раз сюди, ось так може бути, і потім вихід. От, от такий якийсь варіант можливий. Тому що зазвичай, коли я аналізував ефір, у нас майже завжди він йде, бачите, на ці зони цих лоїв. Тобто, може не зразу, можливо, там сходити, може сходити там через місяць, наприклад, після якогось там руху. Ну, можливо, цей раз вони зроблять по-інакшому, можливо, воно і не, і не сходить туди. Е, значить, значить, що? Е, ось така у нас ситуація. Е, так, хто хоче навчитися правильно торгувати і розуміти ринок, плюс розуміти е, самі рухи по ринку, е, залишайте заявку на наставництво по трейдингу. У вас буде розуміння, буде е, нормальні ризики менеджменти, щоб ви могли на дистанції тут бути, я б сказав, в бізнесі, наприклад, та? Тому що вважається, що це такий жорсткий бізнес, але якщо у вас є підготовка і є навики, і є знання, то, звичайно, у вас є шанси на довгострокове виживання. Тому що багато людей, щоб ви розуміли, просто навіть професійних людей, професійних людей, вони втратили ось тут, на цій свічці, втратили, були майже, ну, там хтось весь капітал втратив, хтось втратив там дев'яносто процентів, но ліквіднуло багато-багато дуже трейдерів на ось такому імпульсному руху вниз, тому що була дуже сильна впевненість, що ефір не сходить так сильно. Ефір у нас, щоб ви розуміли, розуміли, за три дня був сходив на мінус Майже сорок процентів. Хто міг на таке розраховувати, що ефір після уже якогось зниження з хаю, дивіться, тобто ми вже після хаю були впали на мінус двадцять п'ять, і хто міг ще зрозуміти, що він ще ось з цієї точки сходить ще на мінус сорок вниз. Це ніхто не міг повірити. Тому таких якраз і дуже впевнених їх ліквіднуло. Коли ви сидите там в середньосрок або довгосрок, друзі, не можна сидіти на фьючах. Можна сидіти, в принципі, на фьючах, якщо ви торгуєте без плеча. Це можна, без маржі. Тоді так. Ну, але нема там змісту сидіти на фьючах, якщо ви можете сидіти на споті. Наприклад, нема змісту. Тому е, всі, хто сиділи, були якраз з плечима, їх просто наказали. Навіть ті, хто з досвідом, я бачив багато нових там відео повиходило, хтось там лям злив, хтось там триста тисяч. Ну, це все із-за сильної самовпевненості. І це показало то, що ринок може зробити будь-який рух. Подивіться, так само ми були, наприклад, ходили, були по і о ес, то гляньте, ось був рух наверх на сто дев'яносто процентів і знов все залили назад на мінус шістдесят сім. Подивіться, повністю весь рух залили назад. Ну, я вже не думав, що після такого, я думав, що на відкаті ось це буде там лоу, ми відкатимося і далі ми підемо наверх. Тобто, чесно вам скажу, ось так само. І в мене так було теж на верній позиції, і зараз позиції багато теж знаходиться там в мінусах. Тому що, ну, враховуючи де ринок, ну я все рівно думаю, друзі, що ринок все рівно, враховуючи, як зараз розвивають крипту, так далі, я думаю, що він покаже все-таки якийсь рух, може це буде не дуже довгий рух, який ми розраховуємо там на рік, на півтора, може це буде там на три, чотири, п'ять місяців і все. Ну, подивіться, наприклад, насправді крипті не так багато треба, щоб вийти наверх. Подивіться, ось тут ми були, зробили рух за, там, ну, образно, за чотири місяці. Все. Тобто нам треба там чотири місяці росту і все. Тобто може бути ось, що він там зробить там альта у нас там по там, вісімсот тисяч процентів, наприклад, не вся може, там, ну не все прям, вісімсот тисяч процентів і далі може бути розворот. От і все. Ну, то, що я думаю, що буде зростання в, в рамках якогось локального росту, я не скажу там суперглобального, то я думаю, що це ми точно побачимо, друзі. Враховуючи, як у нас ходили, і плюс ринок теж, ви самі маєте розуміти, він не може вічно падати. Тобто він і так у нас вже паде там з грудня місяця, да, грудень, грудень цілий, січень цілий, і лютий майже вже буде скоро цілий. Тобто, дивіться, тобто не може бути, що ринок там падає постійно. Рівно є навіть після любого падіння, навіть на низхідному тренді є рухи наверх. Навіть на низхідному, коли низхідний тренд, подивіться, ось теж є рухи наверх, і вони теж можуть бути немаленькі. Тобто по сто, по двісті, по триста, по п'ятсот процентів. Думаю, зараз щось подібне побачимо. Друзі, ще раз повторяю, що хто хоче на наставництво, залишайте заявки, підписуйтесь на, на канал, безкоштовний також в Телеграмі. За найкращий коментар розігрую п'ятсот гривень. Тому залишайте свої коменти, пишіть, що вам буде інтересно. Ну і побачимося в слідуючих відео. З вами був Роман Шкудор. Всім гарного дня, профітів, не забувайте про ризики.